Доброго дня, друзі! Сьогодні знаменний день. День, коли ви вперше переступаєте шкільний поріг. З Днем знань, дорогі першокласники! І з приводу цього свята я, ваша подружка Хмаринка, підготувала для вас корисні заповіді.
Заповіді першокласника.
Перше. Працюй завжди із задоволенням. Друге. Радій успіхам товаришів. Третє. Допомагай товаришам. Четверте. Не ображайся без причини. П'яте. Кличуть гратися – іди. Не кличуть – запитай дозволу гратися разом. Це не соромно. Шосте. Нікого не дражни. Нічого не випрошуй. Сьоме. Не ябедничай і ні на кого не зводь наклепів. Восьме. Не бийся. Дев'яте. Частіше говори, будьмо друзями, давай гратися, зробімо разом. Десяте. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Дотримуйтесь цих правил, і у вашому класі завжди буде панувати атмосфера любові, поваги та підтримки. Бажаю вам успішного навчального року!